Завалився проліт і розходяться плити. Вночі на Кримському мосту знову пролунала бавовна. Місцеві повідомляли одразу про два вибухи. Пропагандистські ЗМІ кажуть про щонайменше двох загиблих. Внаслідок події частина переправи впала у воду. Проїзд автотранспорту неможливий.
Остановлено автомобильное движение на Крымском мосту. Значит, причины выясняются. На месте работают правоохранительные органы эм че эс, соответственно, и службы, уполномоченные со стороны Краснодарского края, Минтранса Российской Федерации и Республики Крым.
Після прильотів по мосту російські туристи в паніці ринулися виїжджати з півострова. Окупаційна влада заради безпеки порадила їм робити це через сухопутний коридор, тобто окупованою Херсонською, Запорізькою та Донецькою областями.
Мы просим гостей и жителей полуострова не отправляться к Крымскому мосту, а пользоваться альтернативными сухопутными путями перемещения, информация о которых будет постоянно обновляться.
На Росії, звичайно ж, звинуватили українські та західні спецслужби. Там заявляють, переправу нібито атакували два надводні безпілотники.
В результате террористического акта, совершенного спецслужбами Украины, была повреждена одна из секций Крымского моста. В рамках уголовного дела назначены необходимые экспертизы, следствием устанавливаются лица из числа украинских спецслужб и вооруженных формирований, причастные к организации и исполнению этого преступления.
Не витримав воєнного навантаження. Так втому Кримського мосту прокоментувала Служба безпеки України. Там натякають, що бавовна дійсно може бути справою наших рук, однак усі деталі розкриють лише після перемоги.
Поки ж ми з цікавістю спостерігаємо, як один із символів путінського режиму вкотре не витримав воєнного навантаження. Водночас нагадуємо, що в одному з інтерв'ю голова ес бе у Василь Малюк заявляв, що норми міжнародного права, аналіз оперативної обстановки і традиції ведення війни дозволяють перерізати логістичні шляхи ворога.
У військово-морських силах нарікають на курортний сезон в Криму, який нині у самому розпалі. Тож і не дивно, що побільшало випадків куріння у невстановлених місцях.
У них там літо, курортний сезон, як ми бачимо. Через це все більше людей курить у невстановлених для цього місцях, тому що наплив туристів. Тому у них іноді вночі там щось вибухає.
Натомість в оперативному командуванні «Південь» озвучили іншу версію. Пошкодження Кримського мосту може бути провокацією самих росіян. сімнадцятого липня якраз закінчується термін дії зернової угоди. До того ж, пропагандистські ЗМІ вже заявляють, безпілотники могли запустити з цивільного судна, яке йшло за зерном.
Що при такому зосередженні корабельного угруповання в даному районі і загального напруження на фоні питання щодо пролонгації зернової угоди, створення подібних провокацій, про які дуже гучно одразу рапортує окупаційна влада Криму, це є типовим, типовим способом вирішення подібних питань.
Катерина Шевчук, новини, тридцять третій канал.